Hallo, hallo! Вітаю вас на каналі Німецька мова з нуля від А до Я. І сьогодні, мабуть, всі ми тут зібрались для чого? Правильно, для того, щоб легко вивчити числа німецькою. І аж від 0 до 1000, так Оксана пообіцяла, правда? Тож, los geht's! Поїхали! Головне і саме таке важливе правило, яке вам потрібно запам'ятати, це що вам слід вивчити числа від 1 до 12. І тоді всі інші числа дадуться вам легко. Я маю на увазі десятки, сотні, тисячі. Да, це дійсно так. Я не жартую. Вам потрібно знати всього-навсього 12 чисел. І невеличкі правила, але про них ми поговоримо далі. Отже, давайте з вами пригадаємо числа німецькою мовою. Eins – це 1, zwei – це 2, drei – 3, vier – 4, fünf – 5, 6 буде sechs. Зверніть увагу, ми вимовляємо буквосполучення ЦХ не як Х, а як К. Sechs. Ми не кажемо зехс, ми кажемо sechs. Sieben – 7, acht – 8, neun – 9, zehn – 10, elf – 11, zwölf – 12. Ну і, звичайно, як же ж та числа та без нуля. Нуль в німецькій мові, так само, як і в українській мові, це нуль. Єдина відмінність – пишеться це слово, звичайно ж, німецькими літерами. Нуль. Зверніть увагу, з двома буквами Л. Отож я вам сьогодні пропоную вивчити віршик, який допоможе легко засвоїти числа від 1 до 12. Який цей віршик? А давайте на нього подивимось. Я думаю, щось подібне ви, можливо, вже колись і чули. Отже, починаємо. Los geht's. Eins, zwei, Polizei. Drei, vier, Offizier. Fünf, sechs, alte Hex. Sieben, acht, gute Nacht. 9, 10, Kapitän, 11, 12, böser Wolf. Ну як вам віршик? Сподобався? Тож я вам пропоную вивчити його, і тоді числа від 1 до 12 просто ви будете вже вві сні знати, як вас розбудити і попросити порахувати до 12. Коли ви освоїли ці числа, тоді вже можемо рухатись далі. І почнемо ми з чисел від 13 до 19. Що нам потрібно знати? Як я вам і казала на початку, що потрібно вам знати всього-навсього декілька чисел, а саме одиниці нам потрібно гарненько вивчити. Одиницями називають числа до 10, якщо хтось забувся з математики. Отже, 3 буде drei, 4 буде vier, 5 fünf, 6 sechs, 7 sieben, 8 acht і 9 neun. І до цих одиниць нам потрібно всього-навсього додати слово zehn. А що означає zehn? Правильно, 10. І таким чином ми утворюємо ці числа. Давайте подивимось, як це виглядає. Всі знають, що 3 додати 10 – це 13. Отож ми так і кажемо 3 10, і виходить німецькою число 13, dreizehn. 4 додати 10 – це 14, тому ми кажемо vierzehn. 5 додати 10 – це 15, тому ми кажемо fünfzehn, наче 5 і 10. І виходить число 15. 6 додати 10 буде 16. Ну, звичайно ж, рахувати ми вміємо. Але при утворенні числа буковка С в даному числівнику випадає. І 16 на німецькій мові буде sechzehn без буковки С. Зверніть, будь ласка, увагу. А як сказати 17? Якщо ви подумали, що сказати 17 буде siebenzehn, то ні, це невірно. Це такий виняток. Закінчення «n» в слові sieben нам потрібно відкинути.
І додати до основи siebzehn. І виходить число siebzehn – 17. Тобто ми не кажемо siebenзehn, ми кажемо siebzehn. Але навіть якщо ви на перших порах скажете siebenzehn, німці зроблять вигляд, що вони вас не дочули, в кращому випадку виправлять вас, ну, зрозуміють одним словом. Їдемо далі. 8 додати 10 – це 18. Ми так і називаємо це число 8, 10 – achtzehn. І 9 додати 10 буде 19, тому число це в німецькій мові називається так – neunzehn. Тобто спочатку ми називаємо одиницю, а потім до цієї одиниці ми додаємо закінчення цен. І таким чином ми утворюємо числа від 13 до 19. Запам'ятали? А тепер час настав для чисел від 20 до 90. Що ж це за числа такі? Це круглі числа. Іншими словами, це десятки. І щоб утворити правильно десятки німецькою мовою, потрібно знову ж таки знати одиниці і правильне закінчення. Одиниці, я думаю, всі вже вивчили. Давайте ще раз їх повторимо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І от саме до цих чисел одиниць потрібно додати закінчення цік. І таким чином ми утворюємо десятки. Наприклад, як сказати 20? Потрібно до одиниці, до числа 2 додати закінчення цік. І мало б вийти цвайцій. Але німці так не кажуть, вони чомусь звикли казати цванцій, тому це такий виняток із правил. А як нам сказати 30? Ми б мали до трієчки додати закінчення цік. Але чомусь звучить це дійсно як драйцій, але пишеться як драйсік. Через буковку SZ. Зверніть на це увагу, будь ласка. Це такі два маленькі винятки. Далі, як нам сказати 40? Нам потрібно до числа 4 просто додати закінчення цік. І вийде фіацій. 40. Як сказати 50? До п'ятірочки ми додаємо закінчення цік. І що в нас виходить? Фюнфцій.
Знову ж таки, число 60. Шістірочка в кінці має буковку С, яка випадає, коли ми утворюємо вже з цим числом інші складні чисельники. 6 плюс закінчення цік має бути зекцій, але буковка С випала. Бачите? Як сказати 70? До сімірочки потрібно додати цик. А як буде 7 німецькою мовою? Sieben. А пам'ятаєте, коли ми утворюємо складні числівники вже з цим числом sieben, то закінчення «n» ми опускаємо. І виходить слово siebzig. Точно так само, як ми казали siebzehn. Тільки тут нам потрібно додати цик в кінці. 80 як буде? До вісьмірочки додаємо закінчення цик і виходить achtzig. Точно так само 90. Neunzig. Зрозуміли тепер, як можна утворювати німецькі числівники, знаючи лише перші 12 чисел? Класно, правда? Отож слухайте Оксану, вона вас поганому не навчить. Це я жартую, а ми йдемо далі. І тепер саме цікаве. В німецькій мові числа типу 21, 22, 23, 99, складні числівники, не круглі числа, а саме десятки в поєднанні з одиницями, вимовляються і читаються задом наперед. От уявляєте, от чогось німці так для себе вирішили колись, що числа вони будуть читати задом наперед. І от це сама головна проблема і головний біль учнів, які вивчають німецьку мову, тому що ми не називаємо числа задом наперед. Правда? Ми їх називаємо так, як вони й пишуться. 21 – це 21, а не 1 і 20. А в німецькій мові навпаки. Тобто числа ми маємо читати з кінця. Дивіться, число 21. Нам потрібно сказати 1 і 20. І німецькою мовою буде und. Тому як сказати 21? Ein und zwanzig. Тобто на першому місці має бути одиниця, ми кажемо одиниці, а вже на другому місці ми кажемо десяток.
Далі число 22. Це 2 і 20. Нам потрібно, так сказати, ззаду наперед прочитати це число. Значить, як ми кажемо? Zweiundzwanzig. Число 23. Як ми читаємо числа в німецькій мові? Задом наперед, правильно. Тому ми скажемо як? Dreiundzwanzig. А як сказати 24? Vierundzwanzig. І ще зверніть увагу, що чисельники в німецькій мові пишуться одним словом, без пробілів. Тому в німецькій мові самі найдовші слова, мабуть, серед всіх мов світу. Отже, з десятками, я думаю, ви вже все зрозуміли. Зможете порахувати. А тепер переходимо до сотень. Тут все набагато простіше. Поясню чому. 100 на німецькій мові буде hundert. Відповідно, 200 – це знову ж таки до одиниць, які ми маємо знати на пам'ять. А одиниці це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ми додаємо слово 100, hundert. І виходить 200, 200. Тобто, якщо дослівно, дві сотні. 300 – це скільки сотень? Це три сотні, тому ми кажемо dreihundert. Точно так само, коли нам потрібно сказати 400, як ми це скажемо? Vierhundert, 4 сотні. Тобто для того, щоб правильно називати сотні, знову ж таки, нам потрібно знати на пам'ять числа від 1 до 9 і до цих чисел додавати слово 100. Бачите, нічого складного. Точно так само, коли вже ми називаємо числа типу 101, 222, там, 999, діє таке правило, що сотні вже йдуть попереду, за сотнями йдуть одиниці, а потім десятки. Тобто перед вами число 101. Це 100 і 1. Нам от саме так і потрібно його сказати, не задом наперед, як у десятках, а спочатку ми називаємо скільки сотень, а потім скільки одиниць в даному випадку. Ми кажемо hundert eins, а не eins hundert, тому, будь ласка, не запутуйтесь. Задом наперед ми називаємо складні числа, які стосуються саме десятків.
Будьте уважні. А в числах, які стосуються сотень, тисяч і так далі, ми спочатку називаємо сотні чи тисячі, тобто чи ми називаємо спочатку більше число, більший розряд числа. Це може бути мільйон, це може бути тисяча, це може бути сотня. І лише потім ми називаємо десятки й одиниці, коли вони присутні в числі. А як сказати 222? Число 222 ми розкладемо на число 200 і 22. Тобто ми так і кажемо, як в нашій українській мові 200, а потім 22. Ми кажемо 222. А ось десяток ми кажемо задом наперед. Тисячі. Це також легко. Тисяча німецькою мовою – це слово tausend. Дуже схоже на англійську, правда, хто вчить англійську? Як сказати 2000? Знову ж таки, до одиниці, до числа потрібно додати тисячу. Оці три нулі – це ж тисяча. Тому ми кажемо 2000. Як сказати 3000? До числа 3 потрібно додати слово tausend вже. І виходить 3000, 3000. Думаю, це просто. Правда? І таким чином, коли ви бачите перед собою вже такі складні числа, тисячі, там 1101, 2322 і аж там 9999, то правило наступне. Спочатку ми читаємо більше число, більший розряд чисел. Починаємо з більшого розряду. В даному випадку це тисячі, потім сотні, потім десятки і потім одиниці. В числівнику 1101 десятків немає. Бачите? 1101 є одиниця. Тому ми так і кажемо 1101. А от вже в числівнику 2322 є й десятки, є й одиниці. Але спочатку ми називаємо більший розряд чисел тисячі, потім сотні, а потім десятки. А саме в десятках числа ми читаємо задом наперед, два числа. Тому будьте уважні. І як ми скажемо 2322? Ми скажемо 1322. І подивіться, яке в нас довге, величезне слово вийшло. Ну що, зможете вже порахувати? Чи перейдемо до мільйона? <laughs> Я жартую, звичайно. Мільйони ми вже рахувати не будемо, залишимо їх на потім, на колись. Але ви зрозуміли, головне, вчимо перші числа від одинички до 12, і потім шляхом додавання закінчень певних, чи zig, чи zehn, чи tausend, чи hundert, ви зможете рахувати правильно німецькою мовою. І це не буде для вас складним, а абсолютно легким, як ви це, надіюсь, побачили. Для того, щоб засвоїти краще інформацію, можливо, вам потрібно ще раз переглянути це відео. Але якщо ні, то це супер, що ви все зрозуміли з першого разу. Отож, macht's gut, нехай вам щастить. Bis bald, до скорого, до нових зустрічей und tschüss, tschüss!